Контрнаступ пішов не за планом, а Залужний проти рекомендацій США. Американська газета The Washington Post випустила розлогий матеріал про український контрнаступ. Він ґрунтується на інтерв'ю з понад тридцятьма українськими та американськими чиновниками і більш ніж двадцятьма офіцерами та солдатами на передовій. В результаті цих інтерв'ю журналісти змогли дізнатись, чому ж наступ пішов не за планом. За інформацією ЗМІ, контрнаступ зараз не є прогресивним, бо ще з самого початку все було не так. Основною проривною силою наступу мали б стати бійці сорок сьомої бригади. Однак, як виявилося, більшість з них взагалі не мали бойового досвіду. Ще у перші дні повномасштабного вторгнення українське військове керівництво було шоковане кількістю згорілої західної техніки, а чисельність загиблих істотно підірвала бойовий дух.
Щільність мінних полів та обстрілів перевищила всі очікування. Втрати людей і техніки були надто великі. Багато бійців вперше переживали шок від бою і відходили на перегрупування, аби знову вступати в кривавий бій. Це був пекельний вогонь.
Пентагон хотів, щоб українці почали свій наступ ще всередині квітня, аби не дати Росії зміцнити свої позиції. Але українці вагались, наполягаючи на тому, що вони не готові без додаткового озброєння і тренувань. В результаті, замість того, щоб прорватись першого дня на чотирнадцять кілометрів згідно з розробленим планом, Зе Ес У за півроку просунулися лише на дев'ятнадцять кілометрів і звільнили кілька сіл. Невдачі України на полі бою призвели до розбіжностей зі США щодо того, як найкраще прорвати глибоку російську оборону. Сторони мали різне бачення рішень. Захід і США виступали за цілеспрямований точковий наступ, зокрема, щоб відрізати Росію від Криму. Водночас головнокомандувач Валерій Залужний наполягав, що його сили повинні розтягнутись по всій лінії фронту та атакувати у трьох різних точках. Зрештою, Україна розпочала контрнаступ за планом Залужного. Згодом, за інформацією The Washington Post, коли президента України під час зустрічі з генсеком НАТО запитали, чому його військові продовжують перекидати стільки сил на схід, а не на південь, Володимир Зеленський відповів, що якщо росіяни втратять схід, вони програють війну. Окрім того, за інформацією американського видання, головнокомандувач Зе Ес У змінив і тактику ведення бою. Партнери радили йому проривати російську оборону масовою атакою. Однак Залужний вирішив, що українські солдати підуть пішки невеликими групами. Начебто таким чином вдасться зберегти техніку і людські життя, але контрнаступ буде набагато повільнішим. Деякі українські солдати вважали, що американські інструктори просто не розуміють масштабу конфлікту з більш потужним ворогом. За словами одного з військовослужбовців, вони начебто не врахували величезної кількості безпілотників та інших переваг на полі бою, які має Росія. Водночас американські військові вважають, що Україна не допрацювала у базовій військовій тактиці. Додамо, як стверджують журналісти американського видання, загалом у дві тисячі двадцять третьому році Україна повернула собі лише близько п'ятсот вісімнадцяти квадратних кілометрів території ціною тисяч загиблих і поранених та мільярдів доларів західної військової допомоги. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.